Залізничне сполучення з Маріуполем повністю перервано. Місто позбулося залізниці через підрив мосту в Запорізькій області. На цій ділянці зійшло з рейок двадцять вісім понівечених вибухом вагонів. На щастя, минулося без постраждалих, та матеріальні збитки становлять сотні тисяч. Тож у Запорізькій області розпочато антитерористичну операцію. Останні деталі з місця події у Андрія Почтєва.
У цьому невеличкому селі, де й стався теракт, усього кілька десятків помешкань. Залізничний міст злетів у повітря по обіді, коли вже більшість селян були вдома та поралися по господарству. Від вибуху найбільше постраждав ось цей будинок. Він буквально за півсотні метрів від підірваного мосту. Вибуховою хвилею тут повибивало шибки та потрощило дах.
Бачила війну, ну такої я не бачила.
Це бабця Надія, їй дев'яносто два роки. У мить вибуху старенька поралася у хаті. Раптом просто на неї повалилися шибки, а хата вся взялася шпаринами.
Я сиділа в хаті, а вікно впало на мене. І я нічого, де воно, чого воно, я нічого не знала. Як глянув в другу хату, а там усі вікна повалені. Он і стіну звалило всю, і кришу розкрило.
Перелякана старенька зателефонувала синові, і доки той у райцентрі купував будматеріали, аби залатати дірки у будівлі, на допомогу прибіг сусіда.
Вон, бачите, вікно.
Каже, гуркіт від вибуху чули далеко за межами села.
Было ж слышно аж километров за двадцать. Даже в розыске мне звонили, мужик, где школа. Звонил, что это случилось? Раз, вікна посыпалось.
Вибух на цьому залізничному переїзді пролунав напередодні близько пів на четверту. З п'ятдесяти п'яти вагонів вантажного потяга, що перевозив руду у Маріуполь, двадцять вісім зійшло із рейок та перетворилися на металобрухт. На місце катастрофи на світанку приїхали представники компанії «Метінвест». Виявилося, сировина прямувала до Маріупольського комбінату. Як тепер доправлятимуть руду, не знають.
Восстанавливать надо.
Нині ця ділянка залізниці, яка сполучає дві області – Запорізьку і Донецьку, закрита. Потяги пустили в обхід. Відновлення мосту та пошкоджених рейок, кажуть залізничники, забере кілька тижнів.
Если, может, и будет разбирать, ну, неделя где-то. Разберут, может, и быстро, а чтобы восстановить путь, чтобы дальше ходили пассажирские и грузовые. Это ж такое.
Вже добу на місці події працюють вибухотехніки та правоохоронці. Коментувати бодай щось наразі не готові.
Эксперты работают, заряд рассчитан.
Утім, подейкують, що міст висадили у повітря пристроєм, у який начинили вибухівки аж на сорок кілограмів у тротиловому еквіваленті. Бомбу було закладено під опору моста. На епіцентр вибуху вказує ось ця вирва та потрощена стіна. Вибуховою хвилею одну з бетонних плит перекриття винесло назовні. Експерти вже з'ясували, що бомба здетонувала, коли потяг впритул наблизився до мосту. Тож диверсанти ховалися десь поруч та керували пекельною машиною дистанційно. Служба безпеки розпочала в області контртерористичну операцію та відкрила кримінальне провадження.
Возбудили сто тринадцатую Уголовного кодекса, это диверсия. Когда будут установлены лица, совершившие это преступление, тогда уже можно говорить о чистой юридической квалификации.
Слідчі наразі перевіряють кожен двір у селі та опитують тутешніх чоловіків. Не виключають, що диверсантам посприяли й місцеві мешканці. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.